Жителі вулиці Набережна Перемоги залишилися повністю без водопостачання. Заявка до комунального підприємства надійшла через контакт-центр. Фахівці ка пе «Дніпроводоканал» оперативно прибули на місце аварії та приступили до виконання роботи.
Знаходимося на адресі вулиця Набережна Перемоги, п'ятдесят. Зараз проводимо аварійно-відновлювальні роботи на водогоні діаметром двісті міліметрів. Зараз проводимо розкопувальні роботи, добирати, будемо добиратися до пошкодження та усувати його протягом дня. Зараз у нас працює чотири одиниці спецтехніки та одна аварійна бригада.
Поки що на ділянці проводяться земляні роботи. Після того, як співробітники ка пе «Дніпроводоканал» повністю розкопають аварійне місце, вони зможуть усунути проблемну ділянку труби. Роботи проводяться з обмеженням водопостачання прилеглих будинків по вулиці Набережної Перемоги від будинку сорок два по п'ятдесятий. Завершити ремонт співробітники ка пе планують до кінця робочого дня, щоб вже ввечері подати всім споживачам воду.